Добрий привіт! Я вас вітаю на новій серії по електричному Запорожцю. І в минулому відео ми з вами закінчили із проводкою, тобто ми відновили повністю роботу фар, габаритів, стопів, поворотів і всіх тих компонентів, без яких автомобіль не може виїжджати повноцінно на дороги загального користування. Наступний етап — це у нас фарбування. І як би не сумно це звучало, але автомобіль тепер знову потрібно розібрати, а кузов підготувати. І цим відео я хочу зробити якусь таку пам'ятку для всіх тих, хто також вирішить пофарбувати автомобіль самостійно в себе в гаражі без досвіду, як я. Скільки на це може піти часу, матеріалів, а головне – грошей. Так от, в моїй голові був доволі простий план. Спочатку ми весь автомобіль кузов зашліфуємо, підготовлюємо, потім ґрунтуємо, потім місцями шпаклюємо і потім фарбуємо. Все просто, а головне швидко. Але в реальності я потрапив в справжній день бабака, де одне й те саме без кінця і краю.
Другі вихідні.
Шпаклюємо, трем, перетираємо. Шпаклюємо, трем, перетираємо.
Це третій. Це треті вихідні.
Шпаклюємо, трем, перетираємо. Шпаклюємо, трем, перетираємо.
Четверті вихідні.
Шпаклюємо, трем, перетираємо. Шпаклюємо, трем, перетираємо.
П'яті вихідні.
Шпаклюємо, трем, перетираємо. Шпаклюємо, трем, перетираємо. Складнощі в мене почалися ще в перший день, як тільки почали зачищати весь кузов автомобіля. Я знав, що він в мене був битий, але я не очікував, що ремонт був виконаний переднього крила ось таким чином.
Так, в процесі підготовки автомобіля до фарбування, тобто ми на самому початковому етапі знаходимо те, що використовувались давні технології, які нам були до цього невідомі. Просто шурупом скручене крило, як я розумію. Не знаю, чи камера вам покаже це все. Надіюсь, що покаже. Но тут є шурупчик, який прикручує два крила і робить його в одне.
Я б не сказав би, що це було непрофесійно. Скоріш за все, це просто було на швидку руку і тими інструментами, які були доступні в той час. Наприклад, у 80-х роках, я думаю, варіантів, як відремонтувати битий автомобіль, було дуже-дуже обмежена кількість. Страшно, але страшніше було перед цим. Що зробили? Просто тако прорізали тут і вирівняли метал, щоб був стик-в стик, а не один лягає на інший, щоб якби зменшити перепад по висоті. І зараз спробуємо це легенько зачистити. Тут, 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 всі те, що я тут варив.
І рухатись далі.
Далі в мене вирізаний дах, каркас він заварювався металевими різними вставками, фартух також переварений, кожна ця деталь вимагала шпаклівки, плюс двері, плюс капот. Роботи море, а часу катастрофічно мало. І чим довше я працював з кузовом автомобіля, приділяв йому увагу, зашліфовував, тим більше я знаходив різних косяків, нерівностей і вмятин. І я розумів, що я вже не встигаю. Я завис в гаражі не тільки на вихідних, а й приїжджав навіть в будні перед своєю роботою.
Шості вихідні вже не вистачає пальця однієї руки, щоб описати, скільки часу було витрачено на підготовку Запорожця до фарбування, але я прийняв остаточне рішення, що ці вихідні будуть останніми в цьому процесі, тобто на цих вихідних я шпаклюю все, що в мене виходить, і я встигаю, а далі переходжу до процесу ґрунтування самого автомобіля. Ну, тому що часу затрачено уже багато, літо уже закінчується, і хочеться в цьому вже році уже покататися. А я вам ніколи не казав, що це проект по правильному по правильній реставрації і професійному відновленню Запорожця, оскільки моя суть з самого початку була це зробити цікавий автомобіль, який буде привертати увагу, але ніхто не казав, що він має бути ідеальним, тому що зробити цей автомобіль ідеальним потрібно було з самого початку робити все по-іншому.
І після першої ґрунтовки вилізло дуже багато косяків, які спочатку були непомітні.
Так, тут вмятинка, тут вмятинка, тут вмятинка, вмятинка, вмятинка. Тут надо зачищать. Тут зверху пару вмятинок. Що там у нас далі? Такий косячок.
Тут надо шпаклювати. Тут, здається, в мене вмятина десь вгорі була. Ну, ось отут якась. Потім тут якась. А тут начебто. Ну, є тут вмятинки.
Знову шпаклівка, знову шліфування, і так ще кілька вихідних згоріло. На якомусь етапі я вже почав трошки думати і задуматись над тим, чи можливо можна було б краще віддати цей автомобіль комусь на аутсорс. І ціни за роботу мені почали називати від 1000 до 2000 доларів. Це за підготовку і фарбування. І я так прикинув, якщо я вже все сам поліз, то я вже сам це все і дороблю. І після другого ґрунтування вже був результат такий, що можна було перейти до фарбування. І знаєте що? Фарбування автомобіля — це декілька годин роботи, і все готово. А от підготувати його — це, як ви бачите, тижні нудної, клопіткої праці. Чесно кажучи, не знаю, чи я готовий був би взятися знову за такий тип роботи, але в будь-якому варіанті у мене є досвід, і я б зараз би трошки починав би все по-іншому робити. Тобто, початковий етап, да, ми беремо кузов автомобіля, зашліфовуємо його під ґрунт, проблемні місця, як у мене, наприклад, крило було, або якісь дуже великі нерівності, потрібно щистити прямо до голого металу, і все ми вкриваємо епоксидним ґрунтом, тому що у нас є відкриті якби зони металу. Після цього у нас весь кузов автомобіля, він буде однотонний, і всі нерівності буде набагато краще на ньому видно. Це перший плюс. А другий — це те, що у нас свіже якби поверхня, на яку ми будемо наносити шпаклівку, тому що шпаклівка в собі має дуже агресивні елементи, які можуть стару фарбу, якщо вона неякісна вже, підривати її. А тут ми кладемо шпаклівку прямо на нову поверхню, відповідно, у нас більша надійність по фіксації, і якби це якби професійніше. Далі ми можемо вже працювати шпаклівкою на цю поверхню, наносити, зачищати її, і після цього ці всі моменти локально підґрунтувати. І вже перетираємо весь автомобіль там P220, P240 під акрилову фарбу, тому що під неї можна використовувати таку градацію, і фарбуємо. Наступний важливий момент в цій всій роботі — це інструмент, тому що спочатку я використовував ось такі маленькі брусочки, просто такої форми, і дешеву наждачку. Потім я перейшов вже на більш професійні блоки і наждачку 3M. Так, це буде дорожче, але часу вони економлять вам набагато більше, тому що професійна наждачка, вона не так забивається, вона краще збиває, перетирає саму шпаклівку, і це все працює швидше, хоча за це потрібно і заплатити. Що стосується самих блоків, блоки дозволяють нам працювати з великою площею поверхні і якби максимально придавати їй рівну форму. Особливо класні ті блоки, які можуть вигинатися, підлаштовуватись під різні форми кузова. Дуже прикольною фішкою, якщо в блока є ще вихід під пилосос, тоді У вас виходить, що пилюки у вас взагалі не буде, і наждачка при цьому буде менше забиватися, тому що коли ви працюєте із шпаклівкою, ну, у мене був гараж весь в пилюки. Я був в пилюки, все було в пилюки, гараж пилососився буквально по декілька разів. А якщо ми говоримо, що в майбутньому ми в цьому ж гаражі будемо фарбувати, то краще уникати пилюки вже на перших її етапах, яких вона з'являється. Шпателі. А металеві, наприклад, це у нас база, ми з ними працюємо, але також потрібні ще резинові, щоб вони могли підлаштовуватися з таких в різних формах, в різних кутках, там де металеві шпателі вам ніяк не допоможуть, ви витратите просто купу часу і нервів. Ну, у мене так було принаймні. Щодо абразивів, якими я користувався, у мене були кружки як під шліфмашинку, так і під бруски, так і під те, що просто плоскі такі листи, як вони правильно, паперові наждачки. Тобто для перетирки кузова під ґрунт я використовував P120. Для роботи з шпаклівкою, щоб її перетирати, я використовував P80, P120 і P150. Для того, щоб P80 ми швидко збиваємо і продаємо форму, а далі просто створюємо гладку поверхню. І для підготовки кузова до фарбування використовував P220, P240 і може навіть трошки і вище. По шпаклівці використовувались три види шпаклівки. Перша — це епоксидна, вона кладеться на товсті шари і вона доволі сама по собі груба, але при цьому вона міцно буде триматися, бо її можна класти товсто. Наступна — це універсальна, вона підходить на середні і тонкі шари. І останній вид — це фінішна, вона як сама рідка така, і вона закриває всі пори від універсальної, від скловолокна і придає максимально гладку форму, але вона кладеться дуже тонкими шарами, тобто її товсто не покладеш. В результаті я витратив на весь кузов свого автомобіля 8 кг шпаклівки. Так, і скільки коштів я витратив на пофарбування і підготовку автомобіля? Я думаю, мій тато зараз це дивиться це відео, тому я скажу 100 гривень. 100 гривень, автомобіль пофарбований. Всім дякую за увагу, з вами ще побачимось. Тато вже виключив відео, і я вам скажу, що я витратив 14 тисяч гривень на те, щоб підготувати і пофарбувати автомобіль. До 6 тисяч, майже до 7 тисяч гривень у мене пішло на шпаклівку, потім на наждачку, на різні там витратні матеріали, такі як розчинники, обезжирювачі і ще якісь нюанси. Тобто це десь така сума. На ґрунт і антигравій, тому що антигравій я вкривав свій салон, я витратив ґрунта, я купив 3 банки, тобто 3 кілограми, це десь вийшло там в районі 4,5 тисяч гривень. І сама фарба також 3 банки, 3 кілограми, це 3,5 тисячі гривень. І я хочу вам сказати, що оця кількість в ґрунті і фарбі — це не пофарбувати повністю весь автомобіль. Тобто це лише базові елементи. Якщо ми говоримо про повністю весь кузов, я думаю, банок 4-5 пішло б геть легко.
Ну і крім цього, ще нам же ж потрібні інструменти: це компресор, це пістолет, яким фарбувати, це шліфмашинка, це, наприклад, ті самі блоки, які куплялися, вони не включені в вартість підготовки фарбування самого автомобіля. Тобто ви бачите ось чесне уявлення про те, скільки може вийти така авантюра, якщо полізти без досвіду і розуміння, як це все робиться. І тут, мабуть, є справедлива думка, що краще було б віддати цей автомобіль комусь, все-таки заплатити гроші, результат би був би набагато швидшим і, можливо, професійнішим. Саме за такою думкою я вирішив діяти з салоном, тому що він у мене був в дуже жахливому стані, ставити його автомобіль було б злочином. Тому я вирішив зняти стару обшивку, каркаси я завіз на піскоструй, бо вони всі ржаві були, а от саму от обшивку довірив уже майстрам. І, чесно кажучи, той салон, який я собі уявляв, я знаходив референси в інтернеті, в реальному житті не вийшло відтворити, тому що такої тканини не було, ну, клітинки самої. Якби червоний шкірозамінник можна знайти, а от таку клітинку вони були в таких тільки темних тонах і виглядають як радянська сумка оця. Передивився повністю підход до салону і вирішив йти іншим шляхом, але в будь-якому варіанті результат, який я очікував побачити, коли віддаю за це гроші там, і мені його перешивають, він був іншим, ніж я отримав. Можливо, я не такий досвідчений, хтось в цьому розбирається. Подивіться, я ставлю зараз декілька фотографій. Це ок чи не ок. В будь-якому варіанті салон оновився, його поставити в автомобіль буде непогано. Я думаю, в комплексі все буде виглядати окей. Але після салону я вирішив, що краще я буду робити далі вже все сам, і це буде моя помилка, ніж чужа помилка, але за мої гроші. І ось ми підходимо до найцікавішого, мабуть, всі чекають побачити колір. І я спочатку й думав вам його, якщо чесно, показати, але я розумію, що ви просто побачите, ну, пофарбований кузов, це не готовий автомобіль, це не завершений автомобіль. У вас буде така можливість, яка, на жаль, немає в мене. Ви побачите весь автомобіль відразу. От він був таким жахливим і став ось таким гарним. У мене, на жаль, такої можливості не було. Я його бачу постійно поетапно. У мене вже є чіткий план. На ось цей момент, коли я записую зараз відео, автомобіль повністю зібраний. Ніяких складнощів вже не буде, затримок. Все, що могло статися, вже сталося. Є план по наступним відео. Наступне відео, тавтологія, вийде, мабуть, в наступному тижні або через тиждень, і я вам розповім про підготовку автомобіля, щоб поставити його на документи, куди звертатися з переобладнанням, що для цього потрібно, які є складнощі, з чим зіштовхнувся конкретно я. І вже потім, коли я отримую нові документи, ми виїжджаємо в місто, я вам знімаю, показую повністю готовий автомобіль. І ви кажете: вау, як класно, або фу, як паскудно. Неважливо. І щоб ось цю якби, негативний моментик згладити, який зараз виник, що ви чекали кольор, а ви його не побачите, давайте домовимось так. Пишіть в коментарях під цим відео, який ви думаєте в мене колір мого автомобіля. Але синій або жовтий писати, ну, типу, не потрібно. В цього кольору є своя специфічна назва, і той, хто вгадає першим, я тому скину на карточку 1000 гривень. Ось такий бонус я собі придумав і вам.
Тому думайте, пишіть в коментарях, якщо вам сподобався цей відос, поставте лайків, підпишіться на канал, якщо цього не зробили. Я перший раз про це попросив, надіюсь, не востаннє. Так от, на цьому все. Бережіть себе, а з вами ще побачимось.